Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію G M проти R B. Перед початком прошу постав дзвіночок, став лайки, підпишися, щоб не пропускати нові відео. І перейдемо до нашого головного героя. Сьогодні у нас цікавий вужик вогнепальний. Це raid Water Couatle Ateka, сороковий рівень, який знаходиться у Fields of Whispers. H P у нього сто п'ятдесят три тисячі сто шістдесят сім, атака чотириста двадцять сім, магічна атака вісімдесят сім, захист тисяча шістсот п'ятнадцять і магічний захист шістсот п'ятдесят шість. Падає з нього не так багато, тільки chainmail, пузо і штани. Точки можуть випасти. Ну, побачимо, що випаде нам. А ми переходимо до телепорта в Хейні. Вибираємо поля шепоту. Бігти зовсім недалеко. Нас уже чекає там баф. Ось наш баф. Отримуємо баф за рівнем. І переходимо ось внизу. Спригнути знаходиться наш R B. Звичайно, спочатку ми повбиваємо файтерів. Ну все, залишився сам бос. Накинув нам коріння. Ось такий от вужик. Прикольний.
Йдемо сюди на сушу, щоб бачити дроп. Б'є боляче. Так, нам багато чого нападало. Зараз спадуть коріння. Перевіримо сьогоднішній результат. І так, у нас пузо, це аж не точки дві на зброю. Та кусочки, сто сім кусочків. Досить непоганий результат. На цьому будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь і до слідуючої серії. Зустрінемось на слідуючому R B. Пока-пока.